Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Сьогодні у нас агрогороскоп обрізки саду та зелених операцій на червень 2025 року. Нагадаю, зелені операції проводяться на трав'янистих рослинах під час вегетації. Обрізка саду – це влітку йде формування садових рослин і закладка врожаю. Це зараз популярні такі агроприйоми, і ми про них будемо говорити більш детально. 1 червня в Леві. Так, це вже завершується перша фаза, але дуже швидко наростають пасинки на овочевих та квіткових деяких рослинах, ті, що ми формуємо велику квітку. І тому, будь ласка, першого тільки пасинки на помідорах, на огірках, на перцю, на баклажанах це можна робити. Будьте уважні, лев дуже швидко загоюються ранки, але ваші руки повинні бути чисті та інструменти, завдяки яким ви проводите цей агроприйом, теж повинні бути максимально все чисто. А далі починається з 2 червня до 13 червня включно. Це несприятливий час для того, щоб обрізати садові рослини та проводити зелені операції. Це друга фаза повня і спалений шлях місяця ми не використовуємо для обрізки. Ми маємо дуже такий недобрий досвід, коли ми обрізали і в повню. До речі, сильно хочеться в повню брати ножиці і все стригти. От ось така справа була і з нами, і ми дуже багато рослин загубили саме із-за цієї обрізки. Протягом року, двох ці рослини після обрізки потихеньку хворіли і потім загинули. Тому дуже важливо правильно обрізати і в правильні періоди. І ось дивіться, у нас вже після спаленого шляху місяця, 14 червня, ми можемо починати формування, обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. Починаємо 14-го, 15-го продовжуємо, 16-го тільки до 15 години. Тому що 16-го після 15 години починають працювати енергії стихії води. Місяць буде в знаці риби. І до 15 години треба завершити цю роботу, а потім робимо перерву. Цей агроприйом не проводимо 16-го після 15 до кінця доби, 17-го, 18-го та 19-го. 19-го вранці вже можна розпочинати і обрізку садових рослин, і зелені операції. Але дивіться, можна навіть вранці, але якщо є роса або йде дощ, то, будь ласка, ніяких обрізок не проводьте. Почекайте, поки висохне роса, і тоді починайте ці важливі агроприйоми.
Це буде у нас 19, дуже добрий час. 20, 21, 22, 23, 24 – це дуже великий такий період, гарний період для того, щоб проводити обрізку садових рослин та зелені операції. На жаль, у нас уже 25-го буде повня, але повня якраз буде в той день, коли почнуть працювати енергії стихії води в знаці Рак. І будуть продовжувати працювати 26 і 27 до 11 години ранку. Тому, будь ласка, тут де червоний колір, ми ні в якому випадку не проводимо обрізку саду та зелені операції. У нас залишається до кінця місяця, ось дивіться, такий період в знаці Лев, коли можна проводити тільки зелені операції на овочевих та квіткових рослинах. Садові рослини, будь ласка, не трогайте. І так, 27-го після 11 години, 28-го і 29 до 9:30, коли буде якраз гарна погода і висохне роса, завершіть обрізку на зелених трав'янистих рослинах, тобто на овочевих та квіткових рослинах. Це у нас зелені операції. І далі до кінця місяця ми вже не проводимо ані обрізки саду, ні зелені операції. Це час дуже важкий, Діва. Діва – один із знаків стихії землі, він не підходить для обрізки. Але, і, до речі, для зелених операцій є виключення. І ми завжди про це говоримо, коли говоримо, що нарізаємо живці і їх укорінюємо. Отже, можна тільки нарізати ту кількість живців, яка необхідна, і укорінювати. У нас вже є окремий гороскоп для цього, будь ласка, будьте уважні, можете познайомитися в папці, яка присвячена агрогороскопам на червень 2025 року. Ось у нас весь аграрний гороскоп обрізки саду та зелених операцій на червень 2025 року. Бажаємо вам успіхів, здоров'я вам та вашим рідним і здоров'я вашим рослинам. Хай радують вас здоровим виглядом, але і урожаєм, до речі, але, будь ласка, про це потурбуйтеся, тому що від вашої турботи, від вашого агроприйому, зробленого в сприятливий час або не в сприятливий, від ваших чистих рук і інструментів залежить їх життя. Хай це життя квітує. Бажаємо вам щастя і удачі. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.